Привіт, друже! Готовий пірнути в морські глибини? Там на нас чекає стільки цікавих істот. Ходімо, подивимось, хто живе в морі. Хто це тут пливе, мов король, повільно й велично? Це акула. Акули – одні з найвідоміших мешканців океану. Вони мають багато гострих зубів, і якщо один випаде, на його місці виросте новий. Акули дуже добре відчувають запахи, тому легко знаходять їжу. Вони допомагають тримати порядок у морі, бо їдять хворих або слабких рибок. Не всі акули страшні, деякі зовсім маленькі і не кусаються. А це хто хлюпається біля скель? Це морський лев. Морські леви – це великі тюлені з вусами. Вони вміють голосно ревіти, мов справжні леви, тому й отримали таку назву. Вони люблять купатися, пірнати й загоряти на сонечку. Морські леви можуть плавати дуже швидко і ловити рибу просто в русі. А хто це тут розумний заховався за камінчиком? Це восьминіг. Восьминіг має 8 лапок і дуже розумні очі. Він вміє міняти колір, коли хоче сховатися. Якщо йому страшно, він випускає чорнильну хмару і тікає. А ще восьминіг може відкривати баночки, як люди. Це справжній чарівник підводного світу. Хто це так повільно пливе з панциром на спині? Це морська черепаха. Морські черепахи дуже старовинні. Вони жили ще коли були динозаври. Вони пливуть через весь океан, щоб знайти теплий берег і відкласти яєчка. Панцир захищає їх, немов міцний шолом. А вони можуть дуже довго жити, деякі навіть понад 100 років. Що це за прозора парасолька пливе у воді? Це медуза. Медуза схожа на живу дзигу. Вона м'яка, прозора і повільно пульсує, немов дихає. Вона не має мозку, але знає, куди плисти. Її щупальця можуть жалити, тому медузу краще не чіпати. Деякі медузи можуть навіть світитися вночі, мов чарівні ліхтарики. Хто це тут весело стрибає над хвилями? Це дельфін. Дельфіни дуже розумні тварини. Вони живуть разом у зграях і ніколи не кидають своїх друзів. Дельфіни можуть спілкуватися свистом і клацанням, як радіо. Вони люблять гратися, а іноді навіть рятують людей у морі. Дельфіни – справжні друзі океану.
Ой, а це що таке кольорове і зіркоподібне? Це морська зірка. Морська зірка має 5 променів, а деякі навіть більше. Вона повільно повзає по дну моря, шукаючи їжу. Якщо зірка втратить промінь, вона виростить новий. А ще в неї рот знизу, прямо посеред животика. Що це за літаюча тарілка під водою? Це скат. Скати мають плоске тіло і великі крила, якими вони пливуть, немов птахи. Деякі скати можуть бути дуже великими. Вони ховаються на дні, закопуючись у пісок, і чекають, поки повз пропливе смачна рибка. А в деяких є хвіст із жалом, їм краще не заважати. Щось дуже маленьке, але граційне пливе між водоростями. Це морський коник. Морський коник виглядає, мов маленький кінь. Він тримається хвостиком за водорості, щоб не віднесло течією. У нього дуже гарна мордочка і довгий носик. У морських коників тато виношує малят. Не мама.
А хто це ховається в піску і бігає боком? Це ж краб.
Краби – це смішні істоти, які бігають боком, а не вперед. У них є клешні, якими вони захищаються або збирають їжу. Вони люблять ховатися в мушлях або під камінням. А краби можуть скинути лапку, якщо її хтось схопить, і пізніше виростити нову. От і вся наша морська команда. Від велетнів до малят, кожен з них важливий для океану. Вони живуть разом, допомагають одне одному і мріють, щоб море завжди було чистим і спокійним. Дякую, що пірнув зі мною в морські пригоди. До нових зустрічей!